Майже сімсот мешканців Коломийщини знаходяться у розшуку за те, що ухиляються від мобілізації. Два кримінальні провадження за ухиляння від мобілізації порушені за матеріалами Коломийського військкомату.
На території міста та району створена робоча група з координації та взаємодії з військкоматом і належного обміну інформацією щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Згідно з даними військкомату, близько сімсот військовозобов'язаних ухиляються від мобілізації. З початку четвертої хвилі мобілізації органами внутрішніх справ відкрито два кримінальних провадження за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від призову за мобілізацією», що карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. У свою чергу, Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає адміністративну відповідальність за низку діянь, пов'язаних з порушенням вимог законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, відповідно до статті двісті десятої КУпАП, неявка військовозобов'язаних на виклик до військового комісаріату без поважних причин тягне адміністративну відповідальність і накладення штрафу від п'яти до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідно до статті двісті десятої значком один КУпАП, порушення законодавства про оборонну, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу на громадян від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вчинення вказаних порушень повторно протягом року суттєво збільшує суму штрафів. Працівники військкомату спільно із міліцією притягнули до адміністративної відповідальності вісьмох осіб.